Тиждень завершення програм із минулого, а також повторів певних ситуацій. Доволі напружений, агресивний і травмонебезпечний. Це твій астропрогноз на тиждень з 21 по 27 липня. Насправді тут є кілька аспектів, які впливають на енергію тижня, і те, що варто попередити, що це тиждень, коли точно за технікою безпеки не можна доводити до крайнощів в конфліктах, до вияснянь стосунків на високій амплітуді та частоті емоцій, бо це може приводити до реального травматизму, насилля і випадків. Особливо домашнє насилля посилюється в такий період. Взагалі править цим всім тижнем три головні моменти, так, які варто знати астрологічно. Перше, це те, що Сонце з'єднується з Ураном в Близнюках, а значить точно спалах несподіваних обставин, емоцій, погроз, якоїсь несподіванки, яка висвічується на темі конфлікту. Тобто хтось може прийти до вас з якоюсь погрозою, або може бути таке, що буде конфлікт на високій амплітуді вияснянь і може привести до травми, тому що Венера в цей же час в квадраті з Марсом. Тобто конфлікт між чоловіками та жінками. Враховуючи ретро Меркурій, це може бути конфлікт з людьми з минулого, причому часто на фоні грошей. І що цікаво, що це точно ситуація того тижня, яка міняє хід подій, а також настільки висвітлює цю несподівану інформацію кожному з нас у своїй сфері життя, що просто вражаючим чином міняє ситуацію на майбутнє. Тобто положення речей, вашу думку і взагалі те, як ми бачимо ясність конкретної ситуації. Другий аспект, який на нас впливає, це новолуння в Леві, і воно фактично на цьому всьому проходить фоні і ще й завершується третім аспектом важливим, те, що Сонце в опозиції до Плутона. Все це відбувається в жатий термін 3 днів ближче до кінця тижня. А що важливо розуміти, що тиждень починався доволі непогано. Враховуючи ще сценарії з минулого, які поступово проявляють для кожного з нас в інший день ретро Меркурія, якісь відголоски попередніх подій, попередніх людей. Тут також суттєво з понеділка підйом ентузіазму, емоцій, бажання шопінгу. Пам'ятайте, по ретро Меркурію більшості людям купувати просто не варто нічого, тому що потім все буде ламатися. І такі речі, куплені зараз, являються недовгостроковою інвестицією, але є також випадки, але це вже за резонансом особистим в натальній карті, коли навпаки це період доволі вдалих довготривалих інвестицій. Тут же треба розбиратися особисто. У всіх, в кого є місячний прогноз від мене, він такий в форматі календаря. Якщо було таке застереження, то там знаки оклику, що в ці дні взагалі перестаємо щось купувати чи інвестувати. Ви можете вже замовити на серпень прогноз свій, кілька людей щомісяця я беру на такий індивідуальний розбір.
Крім цього, у нас тиждень починається ще й з тим, що він завершує певні програми, ось ці ретроградні меркуріанські, але також йдуть певні правки, виправляються певні помилки, ситуації, доробляються документи, що цікаво, бо це якби спонукає щось знову зрушити з місця, але потім знову притормозити. Крім того, у нас у середу Луна взаємодіє з Юпітером і емоційність росте, і тут, власне, та висока амплітуда, яка потім наростає і може перерости в конфлікт. Ревнощі шалені, виясняння стосунків буквально у кожної пари і навіть не серед партнерів існуючих, а може бути і з партнерами з минулого. Кінець тижня фоном іде найдальший аспект – це Луни взаємодії з Юпітером. Луна в той час вже переходить в Діву, все більш структурно, стає зрозумілим, що робити з такими кардинальними новинами та змінами тижня. Везунчиками тижня знову є близнюки, ви вже за літо, напевно, втомилися бути везунчиками тижня. Бо це саме ті люди, які мають суттєво доленосні події, що запам'ятовуються, що це в них відбулося у долі. Причому не тільки сонячні близнюки, а також асцендентальні. І якщо у вас Юпітер активний, не побитий в карті, він не має якихось напружених аспектів, такий вільний, класний Юпітер, то це тиждень великих зрушень, змін і прогресу, прориву в справах. Цей тиждень він ніби як завершує таку цілу історію нашу за кількамісячний період. І ми тут прощаємось з програмами ще з 2007 року по ретроградності Меркурію. Також пам'ятайте, що багатьох буде схиляти на зміни, зміни в стані тіла, здоров'я, зовнішності. Також це боротьба за імідж. І на світовій арені, а ми завжди говоримо і про світ, і про Україну, і про українців, і про кожного з нас приватно. На світовій арені, давайте піднімемось трошки там об'ємніше, соціально по прогнозу. Буде багато правок вноситися в закони вже існуючі, буде певна маніпуляція, але ми вже до цього звикли, і буде супротив. Причому з'являтимуться колишні лідери по-новому, ті, про кого ми реально вже забули, зараз заявлять про себе. Я бажаю вам максимально продуктивного тижня і пам'ятайте, що тижня є такі прогнози. Тому ви можете передивитись попередній і побачити, як він у вас програвся, таким чином відслідковуючи, як в своєму особистому такому онлайн астрологічному календарі, як відбуваються взагалі ось ваші лінії долі по астрологічним аспектам, які в загальній прогностиці. Звичайно, нічого не замінить персональний прогноз, нічого не замінить те, коли ви дійсно розібрались своєю натальною картою, але якісь підказки для кращого планування свого тижня ви точно тут отримуєте. Тому для вдячності і взаємообміну залишайте лайк, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, бо тут цікаво.